Як правильно виявити, чи кава буде кислою, чи ж вона буде гіркою? З вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся на канал та ставте лайки, тому що сьогодні ми з вами розберемо це питання. Наразі в мене є дві чудові кави: це Nicaragua Maragogype, це король африканської кави, і також Peru, це амбасадор американської кави. Ці дві кави, вони йдуть з приємним шоколадним смаком, але ви повинні розуміти, що кава з Африки, вона йде більш кислою із-за її родючості та ґрунту на цьому континенті. А кава з Америки, вона буде вже більш з гірчинкою. Тобі ж і та, і та кава з шоколадом, але Нікарагуа буде кислити трохи, а Peru буде гірчити. І це тому, що ці два континенти мають різні землі, і тому у кави вироблюється такий приємний смак. Тому коли ви хочете отримати певний смак кави, тобі щоб він або гірчив, або кислив, ви повинні звертати увагу на країну походження. Якщо це буде кава американська, вона буде дуже приємно гірчити. До речі, як Peru з молочним шоколадом. А якщо ви хочете каву кислу, то краще вибирати Африку, тому що землі більш сухі і із-за того кава виходить більш кисла. А яку каву ви більше полюбляєте? З гірчинкою або з кислинкою? Напишіть у коментарях, дуже цікаво дізнатися. А з вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся на канал та ставте лайки, тому що тут розказують про гірку і кислу каву перший як в останній раз. Усім гарного дня!